Доброго ранку. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, будь ласка, мене чути, видно?
Так, чути вас, видно, все добре.
А я щось не чую нікого.
Все чутно, добре, видно, бачно.
Ой, я чую, дякую. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представник суб'єкта господарювання?
Є, звичайно. Головний лісничий філія Корюківського лісового господарства Скарбатий Віталій Анатолійович.
Дякую. А чи є в нас представники громадськості? Ще немає. А попрошу Олександра Петровича сказати, кого він представляє.
Я представник розробників звіту.
Дякую. <clears throat> Отже, дивіться, поки що в нас четверо учасників, тільки представників громадськості не фіксуємо. Давайте почекаємо хвилин 10, можливо, хто ще хоче підключитися через якісь технічні можливості не може, і будемо продовжувати наші громадські слухання.
Добре, почекаємо.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо продовжувати наші громадські слухання. Сподіваюся, всі, хто хотів до нас під'єдналися. Отже, сьогодні в нас 19 вересня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філії Корюківське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів в порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території Корюківського, Чернігівського, Новгород-Сіверського та Ніжинського районів Чернігівської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки, і сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року наступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити.
До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені на всій території України карантинні обмеження, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року у нас прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 15 хвилин в нас на громадських слуханнях присутні 4 учасника. Двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Я ще раз попрошу двох інших учасників на камеру під протокол представитись, сказати, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях, для того, щоб ми могли зафіксувати, чи є в нас громадськість на громадських слуханнях. Будь ласка, учасник, який підписаний ДП «Корюківський лісгосп», представте ще раз, будь ласка.
Головний лісничий філії Корюківське лісове господарство Скарбатий Віталій Анатолійович.
Дякую. І пан Олександр.
Доброго дня, Бала Олександр Петрович, директор науково-дослідного інституту лісівництва декоративного садівництва НУБІП України, представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую.
Отже, ми на 10 годину 17 хвилин не фіксуємо на громадських слуханнях представників громадськості. З чотирьох учасників у нас двоє учасників – це представники Міндовкілля, двоє учасників – представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також ще раз хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості на громадські слухання буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання філії «Корюківське лісове господарство» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів, порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території Корюківського, Чернігівського, Новгород-Сіверського та Ніжинського районів Чернігівській області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня.
Мирного дня.
Так, дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.